Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні на огляді годинник Casio, модель H D C сімсот. Годинник зроблений в дизайні більш дорогих моделей G-Shock. Скло пластикове, втоплене в корпус. Зліва дві кнопки, які мають насічки. Справа одна кнопка знизу та центральна кнопка підсвітки. Маємо два світодіоди, які світять по бокам. Корпус виконаний з полімеру, ремінець поліуретановий. Годинник має симпатичний пісочний колір. Ще вони бувають повністю чорні та чорний корпус з зеленим ремінцем. Годинник має розміри п'ятдесят три на сорок дев'ять міліметрів та в товщину близько шістнадцяти міліметрів. Вага годинника близько п'ятдесяти грамів. Застібка на ремінцеві вироблена із пластику. Водозахист годинника до десяти атмосфер. Ви можете вільно купатися в цьому годиннику, приймати душ тощо. А елемент живлення розрахований на десять років безперебійної роботи. Щоб налаштувати аналоговий час, нам потрібно в меню рухатись, поки не побачимо H S абревіатуру. Потім ми натискаємо, затискаємо Adjust і нижньою кнопочкою правою ми рухаємо аналогові стрілки. Ви зараз це бачите на відео. Після налаштування ми знову натискаємо Adjust і нижню праву Mode виходимо в режим поточного часу. Якщо ми натиснемо в режимі поточного часу кнопку Adjust, Ми змінюємо дисплей на поточний час. Ще раз натискаємо, у нас показує день тижня, місяць та дату. Знову натискаємо Adjust, натискаємо нижню праву кнопку і ми змінюємо дванадцятигодинний формат на двадцятичотиригодинний. Також цей годинник оснащений записною книжкою на тридцять записів, світовим часом, секундоміром, таймером. Ще в такому кольорі є годинник в мене в наявності. Як бачите, чорний корпус та темно-зелений ремінець. Так годинник виглядає на руці. Так виглядає в пісочному кольорі або в кольорі койот. Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник або якийсь інший годинник Casio, ви можете звернутися за посиланням. Я з задоволенням вам допоможу. Всім гарного дня, до нових зустрічей!